Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо один з варіантів контрольної роботи теми «Звичайні дроби». Почнемо зі складнішого завдання, з дев'ятого. Так, сфотографуємо це завдання. Сфотографуємо це завдання ось таким чином. Так. І пробуємо розв'язувати. При яких натуральних значеннях х дроби обидва неправильні? Ми знаємо, що неправильний дріб – це такий, в якого чисельник більший або рівний від знаменника. Чисельник більший рівний від знаменника. Отже, ось в цьому дробі чисельник – це х плюс 3, а знаменник 8. В другому дробі чисельник 6, знаменник х. Щоб ці дроби були неправильні, потрібно, щоб чисельник х додати 3 був більшим або рівним від знаменника 8. І в другому дробі так же само. Ось ми собі намалюємо стрілочку. В другому дробі так же само. Щоб цей дріб був неправильний, потрібно, щоб чисельник 6 був більшим рівним від знаменника х. Був більшим рівним від знаменника х. Ось. І ми маємо якби розв'язати таке рівняння. Тут ми до х додали 3. Ми можемо також, наприклад, 8 розпишемо, що ось тако розв'яжемо. Х додати 3 має бути більше рівне, а 8 напишемо, що це 5 додати 3, так? Ось, і тоді можна оцю трійку якби скоротити. Тут в першому дробі виходить, що х мав би бути більшим рівним 5, щоб цей дріб був неправильний. А в другому дробі ми вже бачимо, що х має бути меншим 6, правильно? Тобто х має бути меншим 6, меншим рівним 6. Тобто тут відповіді до першого нам підходять, це є 5, 6, 7 і так до безкінечності у більшу сторону. А у другому дробі нам підходять ікси, які би дорівнювали, були менші та рівні 6. Це є 6, 5, 4, 3 і так далі до одинички. Так? Ось. Але нам треба спільні розв'язки, такі розв'язки, які би підходили одночасно і для першого, і для другого. Спільними розв'язками будуть числа 5 і 6. Так? Ось нам підходить п'ятірка та шістірка. 4 нам вже не підходить.
4 ось тут нам не підходить, бо тому що якщо 4 поставити, 4 додати 3 буде 7 восьмих, а 7 восьмих – це вже правильний дріб. А тут нам не підходить 7, бо 6 сьомих – це вже буде правильний дріб. Так? Тобто в нас є дві відповіді, це є 5 та 6. Ось, запишіть, будь ласка, нам підходить х, що дорівнює 5 або 6. Так? То з тими числами 5, 6 одночасно два дроби будуть неправильні. Ну, можемо записати, ось, наприклад, 5 додати 3. 5 додати 3 і тут 8, це буде 8 восьмих, це неправильний дріб. Або 6 додати 3 і 8, так? То це буде вже тоді 9 восьмих, це також неправильний дріб. Запишемо 9 восьмих. Це перший дріб. І другий дріб нам п'ятірка, шестірка підходить також. 6 п'ятих – це неправильний дріб, і 6 шостих також неправильний дріб. Так, ось саме ці відповіді нам підходять. Ось. Так. Так, чи можна дивитись наступне завдання? Добре. Так, запишіть, будь ласка. Добре. Дивимося наступне завдання. Так. Ну, вже перепишете потім із запису. Давайте я дивлюся восьме завдання, старайтеся встигати. Так, восьме, фотографуємо восьме завдання. Так, ось таке рівняння потрібно розв'язати. Ага, воно не сфотографувалося. Зараз хвилинку. Фотографуємо восьме завдання. Трошки вище беремо, так, щоб воно сфотографувалося. Так, ось, бачимо, сфотографувалося. Так, отже, потрібно розв'язати рівняння. Ми бачимо, в цьому рівнянні є дві дії. Давайте ми перепишемо це рівняння. Давайте ми перепишемо 1,7. 1,7 додати в дужках х мінус 9 одинадцятих. 9 одинадцятих дорівнює, старайтеся встигати відразу записувати, 5,2.
Ось. В даному рівнянні є дві арифметичних дії. Це є віднімання в дужках. Це якби перша дія була би, якщо б ми обчислення виконували, віднімання в дужках. І друга дія – це додавання. Так? Але ми не можемо виконати віднімання, так як зменшуваний х – це невідомо. Але в нас є результат цих двох дій. В результаті виконання віднімання і потім додавання ми отримали 5,2. Це є результат двох оцих дій. Знаючи кінцевий результат, ми починаємо тоді з цього результату з кінця. Ми починаємо з кінця і йдемо до невідомого х від другої, потім аж першу дію розглядаємо. Розглядаємо поки що додавання. Весь вираз в дужках приймаємо як невідомий доданок. Приймаємо весь вираз в дужках як невідомий доданок. Перепишемо цей доданок. Х мінус 9 одинадцятих. Вираз в дужках ми переписали без змін. Вираз в дужках ми перепишемо без змін і розглядаємо оцю дію додавання. Шукаємо невідомий доданок. Хто мені підкаже, як знайти невідомий доданок? Можемо написати простенький приклад. 2 додати 1 дорівнює 3. Як би ви знаходили невідомий доданок 1, наприклад?
Ми 3 відняли 2.
Правильно, ми би від 3 віднімали 2. В нашому прикладі абсолютно так само. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, тобто 5,2, відняти відомий доданок, відняти 1,7. Як ми віднімаємо мішані дроби? Ми від цілої частини віднімаємо цілу, а від дробової частини віднімаємо дробову. Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової частини віднімаємо дробову. Ну, від 5 1 ми можемо відняти, а от від 2 одинадцятих 7 одинадцятих ми відняти не можемо. Тому треба від цілої частини позичити одиничку і перетворити у дробову частину. Одиничка у дробовій частині це завжди чисельник знаменнику однакові. От, наприклад, одиничка у вигляді дробу зі знаменником 11 – це буде 11 одинадцятих. Так, запишемо. Ліву сторону перепишемо без змін. Х відняти 9 одинадцятих дорівнює. Замість п'ятірки ми вже пишемо 4, на одиничку менше. І ця одиничка – це 11 одинадцятих. А 11 одинадцятих додати 2 одинадцятих буде 13 одинадцятих. Правильно. Ми від п'ятірки позичили одиничку, написали вже не 5, а на 1 менше 4. І одиничка – це 11 одинадцятих. Додавши 2 одинадцятих, буде 13 одинадцятих. І тепер ми можемо відняти 1,7.
Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. Так, перепишемо ліву сторону. Х відняти 9 одинадцятих. Від 4 віднімаємо 1, буде 3. Від 13 одинадцятих віднімаємо 7 одинадцятих, пишемо спільний знаменник 11, віднімаємо чисельник. 13 відняти 7, це буде 6. Ось вийшло 3,6. Ми знайшли результат невідомий доданок. Знайшли ось невідомий доданок. Цей вираз в дужках. Тепер розглядаємо другу дію, дію віднімання. Х невідоме зменшуване. Х невідоме зменшуване. Давайте знову ж таки напишемо простенький приклад, в якому знайдемо невідоме зменшування. Ось 3 відняти 1 дорівнює 2. Х у нас є на місці трійки. То скажіть, будь ласка, як нам знайти 3? Ось цього простенького прикладу, як нам знайти трійку.
Потрібно 2 додати.
Правильно, до різниці додамо від'ємник. Щоб знайти зменшуване, ми до різниці додамо від'ємник. До 2 додати 1 буде 3. В нашому прикладі абсолютно так само. Щоб знайти х, потрібно виконати додавання. Тобто до 3,6 ми додамо 9 одинадцятих. Додамо 9 одинадцятих. Ми додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. Другий доданок не має цілої частини, так би 0, так якби 0,9. Виконуємо додавання дробових частин. Ціла частина 3 додати якби 0 буде 3, а 6 додати 9 – це 15, і знаменник спільний 11. Але 15 11 – це неправильний дріб. Нам потрібно виділити цілу частину. 15 поділити на 11. Виконуючи ділення числа 15 на 11, там буде одна ціла неповна частка, тобто в числі 15 вміщається один раз число 11. Це так якби 11 одинадцятих, то буде одна ціла. І ту одиничку, одну цілу, додаємо до трійки, вже буде 4. І остача при діленні буде 4. Так, від 15, 15 1 11 і ще 4 остача. Так, тобто це буде 4 одинадцятих. Ось це буде відповідь 4,4. 4,4. Ось. Так. Запишіть, будь ласка. Чи розумієте цей приклад?
Так.
Добре. Запишіть, будь ласка.
Добре, давайте дивимося наступне завдання. Дивимося наступне завдання. Так, це було рівняння. Тепер розглянемо сьому вправу. Сфотографуємо поки що. Знову ж таки, трошки мушу вище фотографувати, бо воно щось не захоплює. Зараз ми проекспериментуємо. Так, ніби захопило. Так, сьоме завдання. До музичної школи зарахували 36 учнів, що складає 4 дев'ятих кількості дітей, які бажали в ній навчатися. Скільки дітей бажали навчатися в цій школі? Тобто в школі був вступний іспит, припустимо, так, і цей іспит здали 4 дев'ятих тих дітей, які хотіли навчатися. І тих 4 дев'ятих це є 36 учнів. Тобто ми запишемо, що 36 учнів, яких зарахували до школи, це становить є 4 дев'ятих усіх бажаючих. Ось був, напевно, відбірний конкурс, в якому бажало навчатися більше дітей, але зарахували лише 36. І цих 36 дітей – це є 4 частинки з 9 усіх бажаючих. Тобто усіх бажаючих було 9 дев'ятих, але з 9 дев'ятих зарахували лише 4 дев'ятих. І тих 4 дев'ятих – це є 36. То як би нам знайти кількість дітей, які хотіли вчитися в музичній школі? Розуміючи, що 36 – це є 4 частинки з 9, 36 – це 4 частинки з 9. Як би нам знайти одну частинку з 9? Знаючи, що 36 – це 4 частинки, яку нам дію потрібно виконати, щоб знайти величину однієї частинки? Хто мені?
Правильно, молодець. Тобто, якщо ми 36 поділимо на 4, ми знайдемо величину однієї частинки. Якщо 36 – це є 4 частинки з 9, поділивши на 4, ми знайдемо величину однієї частинки. 36 на 4 – це буде 9 учнів, так? Це буде 9 учнів. Тобто 9 учнів – це величина 1/9 усіх бажаючих вчитися в музичній школі. Це величина 1/9. Але в музичній школі бажали вчитися 9 дев'ятих, тобто усі, хто бажав вчитися, ми приймаємо за одиничку, а одиничка – це 9 дев'ятих. Ми знаємо величину однієї частинки з 9, то правильно другу дію треба помножити величину одної частинки на кількість частинок на 9. І 9 на 9 – 81. Тобто в школі бажали вчитися 81 учень, так? 81 учень пробували вчитися, поступати до музичної школи. Але поступило лише 36 з 81 учня. Так, ось це відповідь. Запишіть, будь ласка. Добре. Так, переключаємося на наступне завдання, так? Ну, прошу, запишіть, будь ласка. Так, тихенько. Так, тихенько ми робимо запис. Ми робимо запис. Все, добре, дивимося далі. Так, ми розглядали сьоме завдання, тепер переходимо до шостого. У шостому завданні потрібно виконати обчислення. Сфотографуємо це завдання. Так, ось. Дивимося, так, сфотографувалося. Потрібно виконати обчислення. Ми бачимо, що знаменники цих дробів однакові, то виконуємо звичайні обчислення. Додаємо при додаванні, додаються чисельники, спільний знаменник пишеться, додаються чисельники. При відніманні так же само пишеться спільний знаменник, віднімаються лише чисельники. Ось, і відняти 4 одинадцятих. Всюди знаменник 11. Ми бачимо знаменник всюди 11. Ось тут 11, тут 11 і тут 11. Так, знаменник всюди 11. То ми можемо написати спільну риску дробу. Напишемо спільну риску дробу дорівнює і спільний знаменник 11.
Правильно, молодці, добре. Ну, давайте запишемо. 7 додати 2 і відняти 4. Так, ми пишемо спільний знаменник, а додаємо чи віднімаємо лише чисельник. 7 додати 2 – це 9, і 9 відняти 4 буде 5. Правильно, молодці, добре. 5 одинадцятих. Розглянемо другий приклад. Від одної цілої потрібно відняти 4 дев'ятих. Ми знаємо, що одиничку можна записати у вигляді дробу з будь-яким знаменником, але щоб це була одиничка, то знаменники і чисельники мають бути однакові. Якщо нам потрібно, щоб знаменник був 9, то одиничка, чисельник має бути 9, перепрошую, також. І тоді одиничку ми записали як 9 дев'ятих, так, бо риска дробу – це дія ділення. Якщо 9 поділити на 9 буде 1, так? Тобто це є одиничка, 9 дев'ятих – це одиничка. Ми щось ціле розділили на 9 частинок, всі 9 частинок взяли, значить ми взяли одну цілу. І віднімемо 4 дев'ятих. І виконавши віднімання, пишемо спільний знаменник 9, і 9 віднімаємо чисельники, 9 відняти 4 буде 5. Це буде 5 дев'ятих. Так, запишіть, будь ласка. Добре, дивимося наступне завдання. Так, це було шосте завдання. Пробуємо розглядати п'яте завдання. Пробуємо розглядати п'яте завдання. Так, у Марини було 42 гривні, 5 шостих з яких вона витратила на придбання блокнота. Скільки коштував блокнот? Тобто загальна сума, яка була у дівчинки, це є 42 гривні. 42 гривні. З цієї суми було витрачено 5 шостих. Тому 5 шостих – це якась частинка цієї суми. Ця сума – це вся сума, тобто вона приймається за одну цілу. Одна ціла – це 6 шостих. А нам потрібно з цієї суми знайти частинку, яка відображається цим дробом. Тобто треба знайти 5. Треба поки що знайдемо 5, запишу, зробимо ось такий запис, як знайти 5 шостих від 42. Тобто 5 шостих – це якась частинка цього числа. Завжди знаменник показує, наскільки частинок поділене цілим. Тому знаменник цього дробу 6 показує, наскільки рівних частинок потрібно розділити число 42. Ось. Тому ми так і робимо число 42 першою дією розділяємо на знаменник на 6 рівних частин. Ми знайдемо тоді величину одної такої частинки. 42 поділивши на 6, це буде Правильно. І 7 гривень – це величина 1/6 частинки, бо ми розділяли на 6 частинок. І результат ділення – це величина одної такої частинки з 6. Другою дією нам потрібно, чисельник показує, скільки таких частинок ми беремо. Ми ціле розділили на 6 рівних частинок і беремо з тих 6 частинок 5 частинок. Тому нам треба взяти 5. Правильно, ми беремо 5 разів число 7, беремо величину одної частинки, беремо стільки разів, скільки показує чисельник, тобто 5 разів. Ну і відповідно 7 на 5 – це пишемо 35, правильно. Отже, блокнотик коштував 35 гривень. Якщо ми витратили 5 шостих цієї суми, це є 35. Якщо ми шукаємо дріб від числа, тобто дріб від числа – це знайти частинку цього числа. Ми завжди ділимо на знаменник, множимо на чисельник. А якщо ми шукаємо число за значенням його дробу, то вже навпаки, ділимо вже не на знаменник, а на чисельник, а множимо на знаменник. Як в попередній, перед тим була сьома задача, то ми ділили на чисельник, множили на знаменник. А в цій задачі, навпаки, ділимо на знаменник, множимо на чисельник. Так, і пишемо відповідь. Блокнотик коштував 35 гривень. Ось. Так, перегортаємо далі. Добре, давайте. Ну, давайте ви вже в записі собі допишете, а ми давайте дивимося четверте завдання. Дивимося четверте завдання. Так, я сфотографую це. Так, ось. Подай неправильний дріб у вигляді мішаного числа. Нам потрібно, можна, прошу. Нам потрібно перетворити неправильний дріб у мішане число. Можна, прошу. Щоб це зробити, ми знаємо, що риска дробу – це є дія ділення. Тому нам потрібно чисельник 31 поділити, щоб виділити цілу частину, нам потрібно чисельник, ми завжди чисельник ділимо на знаменник. Ось, чисельник 31 ділимо на 7 знаменник. 31 на 7 не ділиться, ділиться 28. Це буде по 4. 4 на 7 – 28. Віднімаємо, 1 не віднімається, позичаємо 11 відняти 8 буде 3. Тут вже 0, 2 відняти 2 буде 0. 3 – це є величина остачі. 3 – це величина остачі. Ось. Тому неповна частка 4, тобто в числі 31 вміщається 4 цілих сімірки, це буде 4 цілих, і остача 3 залишається в чисельнику. Знаменник той ж самий 7. Ось буде відповідь 4,3. 4,3 – це відповідь Б.
Прошу.
Писати першу контрольну вже в школі. Цю контрольну вже будемо писати.
Можливо, що так, а можливо, на другий раз напишемо. Так, добре. Чи переходимо до третього завдання? Переходимо до третього, так? Переходимо. Отже, дивимося третє завдання. Так, сфотографуємо його. Сфотографуємо це завдання. Так, третє завдання. Із дробів вибери усі правильні. Ми знаємо, що правильний дріб – це такий, в якого чисельник менший від знаменника, але строго менший, так? Тобто перепишемо ці дроби 6 шостих, 3 одинадцятих, 7 перших, 2 дев'ятих, 5 четвертих і 1 третя. Треба вибрати всі правильні. Правильні дроби – це такі, в яких чисельник є менший від знаменника. Чисельник, в яких менший від знаменника. Так, це нам підходить 3 одинадцятих і 1 третя. Правильно, оце є дроби правильні, ті, в яких чисельник строго менший від знаменника. А дроби неправильні – це є 6 шостих, 7 перших і 5 четвертих. Так, ось такі дроби є правильні, а ці неправильні. Відповідь ми вибираємо 3 одинадцятих, 2 дев'ятих, 1 третя. Відповідь Б. Ось. Так, ось ці дроби нам підходять. Ось. Так, запишіть, будь ласка, і переходимо до другого завдання. Ну, ми швиденько подивимося. Так, це можна перегортати. Добре. Так, дивимося. Отже, так, це було третє. Друге завдання. Укажи дріб, який більший за дріб 7 одинадцятих. Ну, ми можемо ось так відразу тут написати. Який з цих дробів є більший за 7 одинадцятих?
8 одинадцятих.
8 одинадцятих, правильно. Тобто ось буде правильна відповідь. Якщо чисельник, знаменники одинакові, а більший буде той дріб, якого більший чисельник. Якого більший чисельник, значить і дріб більший. Так, і перше, це друге завдання було. Дивимося тепер перше завдання. Запиши число 5 дев'ятнадцятих у вигляді дробу. 5 дев'ятнадцятих, правильно. Тут просто по запису буквенному треба записати числовий запис. Ось це 5 дев'ятнадцятих. Так, ось такі відповіді до контрольної роботи. Добре, хто не встиг щось написати, я зараз ще раз перелистаю ті завдання. Запишіть поки що оці відповіді. Добре, значить, запис припиняємо. Так, і переходимо до завдань. Так, зараз хвилинку. Так.